Шановні, вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сижу на рибалці. Короткий звіт про рибалку. Ну, сьогодні воскресенье, вихідний, 12 травня. Що надо сказати? Погода, конечно, вітряна, но потихеньку рибку ловлю. Я, як завжди, ловлю на одну махову удочку, один поплавочок, один крючочок. Вудка в мене значить, 6-метрова. Леска 0,25. Вот, получается, крючочек фирмы Owner маленький. Вот. Именно тут карась невеликий, якщо поставити великий крючок, то толку не буде. От. Поплавок сьогодні використовую матчевий, тому що погода вітряна і поставив такий звичайний поплавок, то бовтається на хвилях і все. А от матчевий поплавок хорошо відпрацьовує в таку вітряну погоду, видно хорошо покльовки. Ну, він, конечно, тоненький, надо <clears throat> вже одевать окуляри. От. Ну, на сонці більш-менш видно. Значить, приманка в мене сьогодні каша із чотирьох частей. Значить, пшенична, ячнева, потом кукурузина і просо. І плюс жменьку пожарив семечки, змолов <clears throat> на кофемолки, добавив, аромат обалденний, підкормив, і карась пішов <laughs> клювати. Ну, манка, конечно, приманка така, що збиває її, але результат є непоганий. От. Значить, ловлю я тут із 6 часов, зараз не 6, десь без 15 7, ну поки Розложився, поки манку заколотив, то зараз вже 9, ну, буду собиратися вже домой, потому що наловив за цей час нормально карасей. Вот пару десятков. Есть непогані, такі за 100 грам, є до 100 грам. Ну, випустив штук 5-6 таких ось. Наприклад, як це ось, як худий, можна його випустити. От. Ну, у мене нема задачі там набити відро карася чи що. Є задача, ну, як вам сказати, відпочити. Ну, от, я рахую, що за 2 часа непоганий результат. Якби карась був покрупніє, то це б вже було відро риби. Ну, а так, достатньо цього количества і пожарить, і юшку зварить. <laughs> Да. Отакі, друзі, справи. Ну, а манка, що по манки? Манку я готовлю тут теж на березі. От вона повинна бути такої консистенції, не за, ну, як сказати, не заправляю її в этот шприц. Просто вот паличка і накручуєш на крючочок і забрасуєш. Да, ну, не збиває риба всяку наживку, черв'яка і кукурузу, і все. Манку теж. Ну, манка в мене тут із ароматом, короче, чесночним. Всегда добавляю чесночний аромат. Для цього я спеціально та в баночку таку, що герметично закривається, видавив в олію декілька зубчиків чесника. І вона в мене постійно з собою, мені хватає, ну, як на декілька рибалок. Взяв, коли колотиш манку, додав чесночної приправи. От, і карась от такої, як говориться, приправи <laughs> з ума сходить. <laughs> Да. Ну от, покажу вам мачовий свій поплавочок. От.
Ну, само повір.
Такий він колись купив, та года 4 назад, а може 3, стояв в магазині 32 гривні, і ще він тут був із підсвіткою, ну, поламався. І завжди я цепляю його на карабінчик. Вот цепляю на карабінчик. От. І він завжди от в мене цепляється до лески одним кончиком. І тоді видно ігра, значить, його треба, значить, відважити так, щоб зверху було, ну, сантиметрів 5-6 цього виглядав кончик. Тоді він хорошо грає. От, особливо видно на підйом, як тільки розпочинає підйом, підсікаєш, і карась вже, як говориться, на крючки. Оце, друзі, така в мене сьогодні рибалка і такий короткий звіт. А на цьому буду закінчувати своє включення. Да, бажаю рибакам ні хвоста, ні луски. На все добре і до побачення, до нових зустрічей.